Дай Боже. Дай Боже, шановні, хочу з'їздити у розвідку на одне озерце. Може там, де риба, може ловиться. О, таке о. Зараз попробуємо щось. Може де на рибалочку вийду. То вже їду не той машиною, а бусом. Так. Карта, карта, карта. Що нам каже карта? Ай-ой тут. Добре. Аби не впала камера. Трошки прокататися. Бо бус уже стоїть пару днів. Я до кордону не їздив на Польщу. Трошки прогулятися, зробити розвідку. Може якусь на рибалочку сходити, таке о, знаєте. А що робити? Треба щось робити. Поки є вільна годинка, вільний час. Чого б і ні. Чого б і ні, як то кажуть. Зараз подивимося. Що за калюшка така? Так о, щоб вам видно було. А й мені теж. Щось пише, щось написано було. Такий собі ставочок. Але нема нікого. Нема зовсім нікого. Зараз подивимося, що тут. Чи можна, чи не можна. Я думаю, можна домовитись, можна. Ловля тільки по квитках рибака. Добре. Ловити на човні заборонено. Де взяти той квиток? Цікаво, сітками тут ловлять, ні? Браконьєри місцеві. Бо я тут не місцевий. Я тут трохи не місцевий. Ага, містки такі файні. Але срач, бля. Срач, курва. Як завжди. Тут ціла халабуда. А ну-ка. Пройдемося. Ось собі тут місцеві зробили, бач як файно.
Ловлять рибку трохи. Трохи ловлять рибку. О. Така якась будка. Тільки ж погода капець. Ну якась така, коротше, калюжа. Там воно щось ще є. Там містки, містки. Так що десь вставати з того краю. І таке о. Зараз може проїдемо туди далі, з затишку. Так. Ті голосові команди на тій камері, то капець. О, стоїть моя машина, бля. Моє авто. Зараз може поїдемо туди з підвітряної сторони. Подивитись, може там якось. Наступного разу може десь сюди й виїдемо, порибачимо. Ой. Та й таке о. Не розуміє ті голосові команди. То робить, то не робить. Коротше, таке о, йдемо пішком. Вирішив йти пішки, бо я тут просто застряну. Витягувати буса, то ще буде те задоволення. Так чисто сходити в розвідку, подивитися, що да як. Ну такий собі такий файний, я би сказав, ставочок, щоб знати, чи тут риба є. Місцеві якби дивляться за цим. Браконьєрів немає. Сітками і так далі, знаєте. О. Зараз подивимося, що ми тут. Там воно з підвітряної сторони, там тихо. Щось знати, то можна їхати, але тут треба рибацький квиток той мати. Не знаю. Але таке файне містечко, я вам сказав би. Не в нас на Дніпрі, знаєте. Але що, на Дніпрі поки що. Там, звідки я родом, там нема поки. Там кацапи, курва, засіли. Нічого. То ненадовго. Буде таке, як з Харківської області. Ну то таке, коротше. Як той каже, хвати розводить болтологію. А, така дамба якась.
Перекривати воду, спускати, коли дуже багато. Такого йдемо трохи. Ну, сліди є, хтось і їздить на рибалку ровером. Але на даний час нема нікого. А тут таке, о, бачите. Але файно, що, файно. Я вам скажу, не так багато й сміття тут на берегу. Люди трошки дивляться, трошки придивляються. Є трохи, але не те, що зазвичай на водоймах наших. Так, куди там пройти? То от туди. Тут ці геодезісти свої кабеля порозкидали. Підемо по натоптаному шляху. Якась ще водокачка була, що? Холера його маму знає. Сміття все тамо. Ясно. Так на виду нема, але в загашниках трохи є. Бляха, треба якесь кріплення на камеру купувати. У мене на шоломі є, то що не буду в шоломі тактичному їздити на рибалку, правда? Та й таке во. А зараз ми його трошки обійдемо з тієї сторони зайдемо, подивимось. Та є. Можна якось і визбирати сюди. Тільки що тут треба вудочку файну. Хоча чого, 4 метри тут з містка, в принципі, можна ловити. Попробувати хоча б. Вже так давно на рибалці не був, просто не уявляєте собі. Майже рік на війні. А тут як такої рибалки нема, та є у нас. То я вже так за тим скучив, що я не годен. Та й таке. Я думаю, що тут така спокійна вода, та тут ще крига стоїть, знаєте. Ще не розмерзлось, люди собі такі містки полаштували, побудували. То файно, я вам скажу, файно. Молодці. Молодці. Ще крига, рибка, ну, має бути. Має бути та рибка. Та й таке показую вам такі місцеві красоти. Добре, ми зараз назад. Будемо щось думати. Я думаю, вже в наступному відео побачимося вже зі вудочкою в руках, все як має бути. Як кажуть, у всеоружії, ну це таке погане слово, знаєте, по-москальське. Коротше, підготовленими. Вудочку. Що там?
Прикормку, черв'ячки, опариші, що там ще таке во всяке. А. Та й так, а зараз не. Зараз їдемо поки що. Ще треба вирішити питання з тими квитками, що то за квитки, скільки то коштує. Членство на той, в тому тій спільноті таке, знаєте собі, рибаків. Ще в мене такого не було. Рибацький квиток, там всі діла. О, ну нічого. Щоб все, якби так би мовити, по-людськи. Нагло не лізти, бо що. О, та й таке о. Та, йти нам трошки є. Та й таке о, добре. Так, ну що, ми вже в машині, зараз будемо виїжджати назад. Чекай. Чикс. Коротше, що, розвідку провели. Ага, є. Розвідку провели. В принципі, можна їхати. Можна пробувати. Та й добре. А ми поки все, поки додому. Я думаю, в наступному відео зустрінемося з вами тут. З вудкою все як має бути. Ой, трошки вам офроуду, знаєте такого, на бусі. А ну, чекай, видно? Видно, поїхали. Ви зараз ще щось десь устряти, вскочити і все на тому. І сі хлоп приїхав. Опа. Добре, що машина висока, має запас кліренсу. Можна їздити трошки по таких всього корчах, по бездоріжжю, можна сказати. Та й таке о, довго, та де довго, я не знаю, вже років 3-4 на каналі нічого такого не було нового, то щось пару відео цих відео, коротше, отчотів з рибалки було, то і все, такого щось файного, такого контенту <laughs> то нема. Ну то нічого, трошки буду знімав, мені то самому якби цікаво. А там уже по реакції зайде то вам, не зайде, не знаю. О, то й таке о, добре є, коротше. Як щось робити, то обов'язково щось вийде. Так, а я сюди їхав чи ні? Та сюди. Тут краєвиди такі, бачите? Такі о, всякі гори, полонини. О.
Та й таке. Так, наче сюдою. Та добре, що не дуже далеко від хати. В принципі, на сусідній вулиці. Жиємо. Але просто що треба їхати в об'їзд. Так навпростець не вийде проїхати.